Небо над містом Умм-Саїд у Катарі забарвилося в яскраві кольори. Тут проходить п'ятий щорічний фестиваль повітряних куль. Учасники приїхали з десятків країн і зачарували місцевих жителів і гостей формами та кольорами своїх аеростатів.
This morning we launched 60 balloons from all over the world who've come to Qatar to take part in the fifth Qatar.
Сьогодні вранці ми запустили 60 куль зі всього світу, які прибули до Катару. Це дуже зворушливо.
It's very exciting.
В останній день установилася погода, яка дала змогу пролетіти над піщаними дюнами.
We've been doing flights all throughout the week from Doha, but the winds today were very special, so it allowed us to come down to the sand dunes and do a flight through the sand dunes.
Ми літали весь тиждень із Дохи, але сьогодні вітер був особливим, тому він дав нам змогу спуститися до піщаних дюн і пролетіти над ними.
Катарський фестиваль повітряних куль вважають найбільшим на Близькому Сході. Зазвичай він збирає тисячі глядачів. Вони йдуть на набережну Корніш у Досі, щоб побачити грандіозний парад. Багато які кулі зроблено у вигляді різних персонажів, таких як Міньйони, Angry Birds, Маріо та Луїджі.
Я в захваті від повітряних куль.
Balloons for me are very exciting.
Це фантастичний спосіб побачити світ за допомогою таких польотів.
They're a fantastic way to see the world. It's a different form of aviation.
Це дуже гарний спосіб взаємодії з місцевою спільнотою та знайомства з новими людьми, бо з повітряною кулею ніколи не знаєш, де приземлишся.
It's a very good way of interacting with the local community and getting to meet new people, because with a balloon, you never know where you're going to land.
Цікаво, що туристи теж можуть забронювати політ тривалістю приблизно 45 хвилин.